Озеро на Замарстинівській та три де школа – два проєкти, які вже почали перетворюватися на міфи та нескінченні довгобуди, неочікувано, немов фенікс, повстали з попелу. Міська рада нарешті озвучила свої плани і схоже, що у цих багатостраждальних об'єктів таки є майбутнє, хоча і химерне.
Готуємо цей план заходів. Наступного тижня збираємося повторно, затверджуємо і рухаємося вперед. Замарстинівське озеро ми будемо відновлювати. Інакшого варіанту просто немає. Єдине питання, яке стоїть, як ми будемо його відновлювати.
Ще минулого року усі з захопленням спостерігали, як три де-принтер вперше в Україні почав друкувати стіни школи на Варшавській. Але це диво довго не проіснувало. Інвестор не потягнув такого будівництва, тож роботи довелося заморозити. І от тепер у мерії впевнено звітують – школі бути і зведе її новий грошовий лантух.
Нам надійшов офіційний лист, ініціатива від однієї з, з будівельних компаній, яка зголосилася в цьому питанні допомогти. Приємно, що все більше девелоперів в місті Львові, вони рухаються в, в ключі співпраці з містом і соціальної відповідальності і розуміють, що частину зароблених коштів треба вкладати в розвиток соціальної інфраструктури. Ми вчора провели виїзну нараду. Там на місці запланували чіткий план заходів, що нам треба зробити для того, щоб це реалізувати. А це і оновити кошторис, і питання мереж, воно потребує так само врегулювання. Дозвіл на будівельні роботи ми маємо.
Скандальна історія з озером на Замарстинівській також тягнеться вже рік. Мешканці побоювалися, що забудовник просто знищить три промислових водойми з рибою. Тож вимагали негайно припинити усі роботи, поки не буде документів, які захистять ці плеси. Тоді домовилися про створення рекреаційної зони, але протягом цього часу жодного кроку для реалізації проєкту так і не було зроблено. Сьогодні мерії обіцяють, що візьмуться за справу, засукавши рукави.
Як рекреаційне озеро воно ніколи не, не працювало. Тому ми радилися і з екологами, і з юристами, і з архітекторами, і спільна думка полягає в тому, що треба зміни в детальний план території. Такий процес почався, ще в березні місяці цього року було відкрито детальний план території, він зараз напрацьовується, до кінця вересня буде готовий і винесений на громадські слухання, де всі мешканці зможуть це побачити, обговорити, поправити. Тобто ми тільки за те, щоб зробити це якнайкраще в інтересах мікрорайону.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. В мережі з'явилося нове рішення Галицького суду у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. І воно стосується скарги адвоката підозрюваного Зінченка на бездіяльність поліції. І слід сказати, що ця ухвала є дуже цікавою. Перш за все, Ігор Сулима так і не покидає своїх спроб покарати дочку загиблої професорки за емоції, які вона висловила у залі суду. І хоч слідчий не вбачає в словах Софії криміналу, скандальний юрист вирішив добитися свого через суд. Однак марно служителі Феміди не підтримали адвоката у звинуваченнях у бік правоохоронців, але тим не менш дозволили перевести Зінченка з колонії номер дев'ятнадцять до четвертого ізолятору тимчасового тримання з міркувань його безпеки. Нагадаємо, що під час обрання підозрюваного міри запобіжного заходу Софія Семчишин не стрималася та емоційно висловилася щодо свого ставлення до ймовірного вбивці матері. Самбірщина, Стрий, Городок та Червоноградщина. Після виснажливої спеки Львівщину знову струсив потужний буревій. Пориви вітру були настільки несамовитими, що гілки літали немов паперові, а дерева падали прямо на автошляхи. На трасі Київ-Чоп неподалік села Коросів взагалі стався зсув ґрунту протяжністю аж тридцять метрів. Аби розчистити дорогу, комунальникам довелося працювати усю ніч. Добряче від негоди дісталося й старому Самбору. То через потужну зливу річка буквально знесла міст. Жахаючі кадри того, як вирував буревій, очевидці виклали у соціальних мережах. Вже зранку стало відомо, що вітер залишив без світла шістдесят три населених пункти. І щоб подолати ці наслідки, довелося задіяти більше тридцяти бригад електриків.
На територію лабораторії «Ескулаб» прибули невідомі з відеокамерою. Ніякого попереднього повідомлення про цей візит не було. І до того ж він відбувся зі значними порушеннями, зазначили тамтешні працівники.
Годинку назад прибули представники невідомої, мабуть, якоїсь преси, без повідомлення попереднього, без нічого, прийшли на територію в супроводі комерційного нашого директора Висоцького Романа і Олени Васильівної, директора з виробництва. Про... На територію лабораторії. Знаю, що нам не можна пропускати на лабораторію згідно внутрішнього розпорядку посторонніх людей.
Близько півтора години тому назад до мене зателефонував Дідюшко Сергій Вікторович, повідомив про те, що у місті Львові за адресою Шевченка триста тринадцять медична лабораторія, яка належить компанії «Ескулаб», завітали невідомі особи. Я, відповідно, як адвокат, його представник, приїхав одразу сюди на місце, зайшов в приміщення, в якому вже перебували вказані особи, і запитався, хто вони і з якою метою сюди прибули. Мені вказані особи представилися представниками ЗМІ. Відповідно на моє прохання показати редакційне завдання, вони відмовились, його не показали.
Потім на місце викликали поліцію як представники ЗМІ, так і працівники охорони компанії «Ескулаб», які не допускали сторонніх осіб на територію лабораторії, зазначив адвокат. Вже правоохоронцям журналісти показали своє редакційне завдання і з'ясувалася цікава деталь, додав Юрій Петровський.
Що вони мають право, відповідно, зняти певний відеосюжет в рамках журналістського розслідування стосовно компанії «Ескулаб» і корпоративного конфлікту за локацією, яка м, перебуває за межами території самого підприємства. В редакційному завданні було відображено відповідно геомітку, так, з координатами широти і довготи. Ми по вказаних координатах через е, програму Google Maps з'ясували, що е, їм редактор не давав дозволу відповідно знімати такий сюжет в приміщенні лабораторії,
До того ж, особам, які не є дотичними до роботи лабораторії, не можна всередину через санітарні норми, бо там здійснюються процеси з аналізами, і зайти можна, тільки отримавши дозвіл від дирекції.
оскільки виконавчим органом підприємства є дирекція у складі трьох членів дирекції: медичного директора, комерційного директора і фінансового директора. Е, Що принагідно, що такі особи прибули сюди з комерційним директором. Разом з тим, по внутрішніх документах е, самого підприємства, медична лабораторія, яка тут знаходиться, вона не входить під контроль комерційного директора. Медична лабораторія входить по посадовим обов'язкам під контроль саме медичного директора е, Дідюшка Сергія Вікторовича.
Наразі чому та на якій підставі комерційний директор взяв на себе такі повноваження, невідомо. Нагадаємо, що конфлікт між співвласниками і засновником компанії «Ескулаб» точиться вже довгий час. За ким правда, чекаємо розв'язки в правовому полі. Інформуватимемо наших глядачів.
Маленький Святослав у свої п'ять років пережив вже дев'ять операцій на руку, а все через важку алергічну реакцію на ліки, які йому ввели ще в пологовому.
Нам нібито цей препарат поставили для профілактики, тому що він народився з меншою вагою. Говорили, що у діток з меншою вагою є ризик боже, нестачі цукру в крові, але в нього не було такої проблеми. І насправді це просто було як для профілактики, але ця профілактика нам обернулася тим, що ми зараз маємо купу проблем.
Реакція на препарат виявилась непередбачуваною та спричинила масивний набряк лівої руки, що призвело до некрозу, тобто відмирання шарів шкіри. Тоді стояло питання навіть про ампутацію, та все ж руку вдалося зберегти. Проте з роками справи з кінцівкою лише погіршувались.
Нам пересадили шкіру на той момент в два етапи, коли він був зовсім маленький, йому всього було місяць. Ось, але, на жаль, особливість пересадженої шкіри в тому, що вона не росте разом з дитиною. І як дитина росте, і потрібно весь час продовжувати робити операції.
Дитині робили операцію у Вінниці, Києві та навіть за кордоном, а цьогоріч батьки звернулися до фахівців лікарні Святого Миколая. Щоб допомогти хлопчику, опікові хірурги вирішили скоригувати ваду хірургічним шляхом.
У нього був дефект, який йому не давав повноцінно функціонувати, тобто повноцінно рухати лівою рукою. І в нас була пластика цього надлишку тканин і цього дефекту. І друга операція – це ми забирали рубець із рубцево змінену тканину із лівої руки, з лівої кисті і частково передпліччя.
Забирали все, що заважає його руці розгинатися і максимально повноцінно функціонувати.
Окрім того, лікарі застосували найсучасніше лікування. Вони закрили рану революційним ві ті ем-покриттям австралійського виробника.
Це покриття, воно робить, так би мовити, подушку між шкірою і структурами. Якщо ми будемо говорити про глибокі тканини, глибокі дефекти тканин, так, нам саме це потрібно, аби не класти шкіру на дефект, аби в нас пізніше уникнути контрактур, тобто обмежень рухомості тих ділянок.
Закрили ми це все ВАК-апаратом на п'ять днів приблизно. І одночасно наш фізичний терапевт виконав позиціонування, тому що нам потрібно п'ять днів, щоб пацієнт перебував в певному, його кінцівка і оперовані ділянки перебували в певному положенні.
Через чотири тижні дитині виконали ще одну операцію з пересадки власної шкіри. Надалі його очікує ще низка втручань на пальцях руки. Додамо, що ві ті ем-покриття, яке застосували у лікуванні хлопчика, дороговартісне. Та у квітні цього року для маленьких українських пацієнтів його забезпечив уряд Тайваню на два мільйони доларів. Це реалізували у межах міжнародного проєкту, створеного Християнською медичною асоціацією України. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Лежала у хащах вже не живою. У Яворівському лісі екоінспектори натрапили на моторошну знахідку. Невідомі нелюди заради розваги жорстоко застрелили самицю червонокнижного лося та залишили прямо на місці вбивства. Екологи одразу ж викликали поліцейських, які тепер і займуться пошуками душогубів. І якщо негідники встановлять, то їм загрожує чималий штраф або ж навіть ув'язнення на п'ять років.
У Львові судитимуть чоловіка, у якого правоохоронці вилучили майже п'ять кілограмів психотропів та наркотиків. Вартість цих речовин за цінами чорного ринку становить понад два мільйони гривень. Відомо, що він через інтернет купував психотропи та наркотики і реалізовував їх методом закладок, а також з рук в руки наркозалежним мешканцям області. За місцем проживання та автомобілі зловмисника виявили майже чотири кілограми психотропної речовини пі ві пі, амфетамін, таблетки ем ді ем ей, канабіс, а також інші речові докази. Наразі чоловікові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.